Добавимо швидкості. А, мутоскоп, бачите, це от послідовний рух фотографій. Тут людина сама собі регулює швидкість. Ось так це виглядало. Мутоскоп був однією з найдавніших форм візуальних медіа та був широко популярний наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Це була машина, яка відображала анімацію у стилі фліпбука, такий супер фліпбук. Про фліпбук я на початку цього стріму говорив. Використовуючи серію нерухомих зображень, що швидко перегорталися послідовно. Мутоскоп також називали машиною, що побачив дворецький, через його часто ризикований та провокаційний зміст. Тобто вони, скажімо так, часто показували всяку еротику, я так, я так поняв, і ще більш відвертий контент. Ну, мабуть, більш відвертого не дозволяли в такі консервативні часи, але еротика там, мабуть, була. Люди, я думаю, дуже непогано платили за таке, тому що ніде інакше такого вони, мабуть, не бачили. Ще й анімат анімований. Мутоскоп був винайдений Германом Каслером у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а пізніше його вдосконалив його колега-винахідник Вільям Кеннеді Лорі Діксон. Машина складалася з корпусу, в якому розміщувався обертовий барабан, що містив серію фотографічних зображень. Коли користувач повертав ручку з боку машини, барабан обертався, і зображення ніби рухалися, створюючи коротку анімацію. Ну тут, в принципі, все це ви бачили в самому відео. Дама, яка тут дивиться, бачите. Бачите, сучасна фотографія, музейний експонат. Я думаю, його навіть може, можливо, на це реальний експонат, який можна монету закинути і подивитися це. Але треба оцей корбою крутити, що я вважаю є незручне. Причому її розташування фронтальне, а не збоку. Мутоскоп спочатку використовувався як новинка в ігрових автоматах, ігрових автоматах для пенні та інших громадських місцях. А ігрові автомати, звичайно, були механічними такими. Він швидко став популярним завдяки своїй новизні та розважальній цінності, і невдовзі його почали використовувати для відображення широкого спектру контенту, включаючи музичні виступи, спортивні події та навіть порнографічний контент, про що я говорив. Однією з головних переваг мутоскопа було те, що він міг відображати рухомі зображення без потреби в проекційному обладнанні чи екрані, тобто не треба було дороговартісного обладнання. Це робило його зручним та доступним видом розваг, оскільки його можна було легко встановити в різних місцях, і він вимагав лише невеликого простору. Мало місця займав. Тобто, бачите, з кожного з цих пристроїв, про які я от зараз говорю в цих статтях, у нього була своя специфіка, свої плюси і мінуси.
Однак, попри свою популярність, мутоскоп зіткнувся з конкуренцією з боку нових форм візуальних медіа, включаючи кінофільми та раннє телебачення. До середини двадцятого століття мутоскоп значною мірою вийшов з ужитку та став ностальгічним спогадом про минулу епоху. Ну, це ще так дуже оптимістично мені тут написано, не вони, а я це написав зі слів інших, тих, хто це написав. Незважаючи на зниження популярності, мутоскоп мав тривалий вплив на розвиток візуальних медіа. Його концепція швидкого перегортання зображень послідовно була пізніше вдосконалена та розвинена в сучасній анімаційній техніці. Мутоскопу також приписують прокладання шляху для розвитку ранніх кіно- та телевізійних технологій, а також натхнення для розробки інших анімаційних пристроїв у стилі фліпбуків, таких як ViewMaster. Так. Сьогодні мутоскоп пам'ятають як захопливий витвір раннього візуального мистецтва та важливу частину культурної історії. Він також користується великим попитом серед колекціонерів і вважається цінним антикваріатом. Деякі оригінальні мутоскопи досі можна знайти в музеях та приватних колекціях, і вони продовжують захоплювати та розважати людей своєю простотою, але захопливою анімацією. На завершення, мутоскоп був однією з найдавніших форм візуальних медіа та відіграв значну роль у розвитку сучасної анімації та кінотехнологій. Незважаючи на зниження популярності, він залишається важливою частиною культурної історії та продовжує надихати та розважати людей сьогодні. Мутоскоп служить нагадуванням про винахідливість та креативність ранніх винахідників і вплив їхніх інновацій на сучасне суспільство.